Ну, походу, це золото, слухайте. Блядь, як зрозуміти? Хто шаре? Ну, вам, напевно, не видно. Це може бути золото? Як зрозуміти? Але вона ціла, слухайте. Чи срібло це? Ну, це браслет на руку, ну, жіночий, да? Вона маленька, вона ціла. Блін. Так, тут є проба, бачу. Ну, як мені подивитися? Не знаю, я не бачу. Тут є якась проба, але я не бачу. Жесть. Так, кольцо. Спаси и сохрани. Тоже спробуй. О, тут чітко видно, що проба стоїть. Срібло. Таке велике. Прям на мене, ніхера собі. Ну, у мене який? У мене десь 20-й, мабуть, 19-й, я не знаю. Ну, таке кольцо спаси и сохрани. Прикол. Так. Хрестик раз. Це, походу, алюмінієвий, просто алюмінієвий хрестик. Ну, це також алюмінієвий. Це точно алюміній, це теж видно, також спаси и сохрани. Так, потім одна сережка раз. Тоже спробуй стоїть. Блін, надо лінзу знайти ту, що я знаходив. Ми ж з вами знаходили лінзу. І тут також ось проба стоїть, також одна сережка. Ну і скільки тут може бути? Блін, нащо я ті віси вже продав? Ну це жесть. Хизи, ну лом. Я думаю, гривень 100 тут може бути? Хоча б 100. Я не знаю, по чому зараз гривень по 30 на лом срібло. Ладно, розберемось. Я спробую це якось зважити.